Інформація про декомунізацію Діда Мороза підняла шум в соцмережах. Серед людей ходять розмови, що Діда Мороза більше не буде, оскільки цей персонаж є відголоском радянських часів. Щоправда, наказу про відміну Діда Мороза на державному рівні не було.
Щойно я повернулася з наради з Міністерства культури, жодних вказівок від Міністерства культури я не отримала. Так само жодних вказівок від Хмельницької обласної адміністрації ми не маємо, жодних листів, звернень від людей, які б не хотіли, щоб в цьому році Дід Мороз з'явився на новорічному ранку, ми теж не отримали.
В багатьох школах та дитячих садочках почали всерйоз говорити про відміну Діда Мороза на новорічних ранках. Вчителі та вихователі намагаються провести новорічні свята в національній тематиці. Дехто пропонує замінити Діда Мороза Святим Миколаєм. В той же час начальник управління освіти запевнив, відмовитись від Діда Мороза нікого не змушують. Це особистий вибір кожного навчального закладу. Єдине, що освітяни наполягли на тому, аби в школах і садочках не використовували російськомовні пісні.
Навіть мови не може бути про те, що держава буде забороняти якісь міфологічні чи релігійні персонажі. Це абсурдно взагалі мислити таке. Управління освіти жодних подібних вказівок взагалі не давало, не дасть і давати не може. Те, що давній, міфологічний, ще дохристиянський персонаж був використаний в радянські часи, не означає, що ми повинні від нього відмовлятися. За моїм підписом, де було наголошено про неможливість використання в репертуарі під час святкувань в садочках і в школах російськомовних або радянських пісень. Оце дійсно було.
Рекомендували вчителям та вихователям не залучати до новорічних ранків найманих акторів, аби не створювати неконтрольованого обігу коштів та аж ніяк не відмовлятись від Діда Мороза.
Оскільки ми взяли чіткий напрямок до зменшення неконтрольованих грошових потоків в навчальних закладах, ми рекомендували школам і садочкам відмовитись від найманих акторів, намагатись проводити свята власними силами, чи залучати батьків, чи старшокласників, чи працівників навчальних закладів.
Щоправда, дорослі відмовляються від Діда Мороза на новорічних корпоративах. Як розповів нам ведучий Сергій Буян, така тенденція спостерігається вже другий рік.
Вже другий рік поспіль Діда Мороза в новорічну ніч, там, де буду вести я, його не буде. Люди відмовляються, людям він став нецікавий. Зараз дуже активно йде пропаганда те, що в нас має бути свій Дід Мороз, Миколай, про якого ми так багато знаємо, святкуємо його свято, і діти отримують подарунки від нього 19 числа під подушку. І я думаю, нащо дітям два старих, схожих між собою діда.
Попри всі розмови, на дитячих ялинках, що проходитимуть в обласному центрі, Дід Мороз таки буде. А поки що хмельничани готуються до Дня Святого Миколая, адже його чекають не менше за Діда Мороза. Завтра в Хмельницькому відкриється головна ялинка міста біля кінотеатру Шевченка. А вже сьогодні малеча засинатиме із передчуттям свята, адже це найбажаніший день у році для дітлахів. Напередодні свята малюки пишуть до Миколая листи і моляться до нього.
Свято Святителя Миколая дуже шановане у нашому українському народі. Його шанують і дорослі, і діти. У День Святителя Миколая ми маємо гарну традицію допомагати нужденним. То є день милосердя. Ми маємо згадати і озирнутися навколо нас, і подивитися, що є люди, які мають потребу і не лише в матеріальному, а дуже часто і в нашій духовній, душевній підтримці.
В день перед святом згадують всі свої добрі та погані вчинки, зважують, чого більше, що отримують зранку – подарунок чи різочку.
Я хочу, звичайно, привітати всіх хмельничан, подякувати їм за той великий труд, вони, який вклали в цьому році, побажати їм достатку, здоров'я, чемним і слухняним діткам подарунки хай чекають. А найбільше я хочу побажати, щоб наша сім'я, наша Україна об'єднала усіх. Хочу побажати, щоб напередодні Нового року це свято миру і спокою в серці, миру і спокою в кожній оселі, миру і спокою нашій Україні.
Творчий колектив нашого телеканалу вітає усіх хмельничан із прийдешніми святами. Миру та злагоди вам! Вікторія Земба, Юрій Сова, підсумки, телеканал «Ексклюзив».